Статус Укр, якщо ви маєте статус Укр, вам не дає можливості користуватися з освячення, зезволення, тобто запрошення на роботу, і сезонного запрошення.
Оце так несподіванка.
Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися надзвичайно важливою інформацією, яку буквально щойно дізнався. Це буде стосуватися всіх українців в Польщі, які мають статус Укр і які з першого квітня захочуть подаватись і будуть подаватись на карту побиту. І багато хто з них стикнеться з проблемою, що він не зможе податися або в нього буде негативна децизія. Чому так станеться, сьогодні в цьому відео я розповім. І дуже вас попрошу максимального репосту, лайк цьому відео, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, і залишайте свої коментарі. Я впевнений, що всі, хто планує подаватися на карту побиту, вони знають, що з першого квітня Польща новою уставою дозволила українцям, які працюють, подаватися на карту побиту. Робота, висококваліфікована робота і бізнес. Інші категорії поки що не можна, можливо, щось зміниться, але на даний момент є те, що є. Для того, щоб податися на карту побиту, треба легально працювати. Але є дуже велике але, як зараз українці працюють в Польщі легально. Ви знаєте, що після двадцять четвертого нуль другого українцям, які заїжджають на територію Польщі, можна працювати без освячення і зезволення. Потрібно тільки, щоб роботодавець зголосив про вас до ужонду і це зробив правильно. Є така спеціальна форма повідомлення, де роботодавець в онлайн-формі, ну або безпосередньо пішовши в ужонд, зголошує, що він взяв українця на роботу. Таким чином, ви заключаєте, підписуєте умову з роботодавцем і працюєте легально. В цьому випадку вам вже не потрібне освячення чи зезволення. І якщо ви звільнилися з попередньої роботи і ви мали ось таке повідомлення, тобто працювали без запрошення на роботу, без зезволення чи без освячення, то і наступна ваша робота в статусі Укр має бути така сама, тобто вас мають оформити на роботу так же само. І новий роботодавець має так само все зробити, як і перший роботодавець. Повідомити в ужонд в правильній формі про те, що він взяв на роботу іноземця-українця. І так, якщо ви поміняли дві, три, чотири, п'ять робіт, те саме має бути з новими роботами. І потім при оформленні карти побиту у вас є це легальне перебування і ця легальна робота, що є важливою. Якщо ж ви працювали на роботі по повідомленню, по зголошенню від роботодавця, потім пішли від нього і почали працювати по освяченню чи по зезволенню, яке робиться там для візи і тому подібне, то це вже нелегально ви працювали, виявляється. Або якщо ви в одного роботодавця це зробили, пішли до іншого, а інший роботодавець про це нічого не зголосив в ужонд, то ви теж нелегально працюєте. Я зараз зачитаю повідомлення від Ужонду праці і від інспекції праці на польській мові і перекладу одразу. Jeżeli obywatel Ukrainy wjechał do Polski ze względu na działania wojenne w okresie od dnia dwudziestego czwartego lutego dwudziestego drugiego roku, якщо громадянин України заїхав на територію Польщі у зв'язку з війною в Україні з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і його побит в Polsce został uznany za legalny przez osiemnaście miesięcy, licząc od dnia dwudziestego czwartego lutego, і його побут, тобто його перебування на території Польщі, було легальним впродовж вісімнадцяти місяців. А ви знаєте, ті, хто має статус Укр, ті, хто має песель Укр, вони мають право перебувати до двадцять четвертого серпня двадцять третього року. Тобто їхнє легальне перебування вважається легальним, якщо вони мають статус Укр. І тут про це говориться. То його праця можна залегалізувати вилончне. Серйозне слово, це означає тільки. Тобто, то його роботу, його працю на території Польщі можна легалізувати тільки на підставі повідомлення о повіженню виконання праці обивателя, обивателеві України. То його роботу можна легалізувати тільки оцим повідомленням від роботодавця про те, що він наймає українця на роботу. Те, що я й говорив швидше, що він має зголосити вас в ужонд. Pobyt nie daje uprawnienia do legalnego podjęcia pracy na podstawie oświadczenia lub zezwolenia na pracę, w tym zezwolenia na pracę sezonowe. Цей побит, статус Укр, якщо ви маєте статус Укр, вам не дає можливості користуватися з освячення, зезволення, тобто запрошення на роботу, і сезонного запрошення. Ви маєте право працювати легально тільки якщо роботодавець вас зголосить в ужонд, так називаємим повідомленням, те, що я говорив і скорше. І це не залежить від документа, на якому ви заїжджали на територію Польщі. Якщо ж ви не робили статус Укр, у вас не було статуса Укр, вам не потрібно було цього, ви поїхали на роботу офіційно, по візі, чи по карті побиту, чи по безвізу. У вас вже було на руках запрошення на роботу, і у вас немає статуса Укр, ви його не робили, то це до вас не відноситься. Але всі українці, які зараз в Польщі мають статус Укр, вони не мають права працювати по освяченню, зезволенню чи сезонному запрошенню. Ось така інформація. І потім, коли ви Ваші друзі, ваші знайомі підуть в Ужонд, щоб подати документи з першого квітня на карту побиту, яку дозволили робити українцям на статусі Укр у зв'язку з роботою по бізнесу і у зв'язку з висококваліфікованою роботою, це буде проблема. То може бути відмова по карті побиту. Якщо ж ви знаєте на даний момент, що ви працюєте нелегально, або є якась така чуйка всередині, що щось не так, то краще зараз це вияснити і оформитися вже правильно, легально, так як це має бути по праву. Бо інакше вас можуть чекати проблеми при подачі і потім отриманні карти побиту. Сподіваюся, що для вас ця інформація буде важливою, цінною і цікавою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!